Друзі, всім привіт! Сьогодні знаходжуся в такому болоті. Давно нічого не викладав, рибалок нема, нічого нема. Дощі вже місяць ідуть. Сьогодні вихідний день, вирішили з дружиною приїхати подивитися грибочки, чи є, ще нема. Так. Отакі от ми вже назбирали. Гілочка попалась. Так. Трошки бур'янцю. Дивіться. Пішли вже потрошку опеньки ранні. Ростуть прямо, прямо на землі, в березі. Приїхали ми з дому кілометрів десять, напевно, може чуть-чуть більше. Так що вже є переросший, бачите, який були трішки раніше. В тому році, де ми збирали гриби, там їх немає. Вже все витоптане, або визбирали, або, ну, правда, і не видно було, щоб зрізаних було багато, але, але немає. Зараз десь іще пройдемося. Я вам покажу. Покажу. В плащі незручно. Зрізати одною рукою незручно, тому я вам покажу, де вони ховаються. І будемо збирати далі. <clears throat> Звісно, це не білі, але нам, щоб з'їздити по білий гриб, треба проїхати сто кілометрів, не менше, в одну сторону. А тут майже вдома і такі от прекрасні опеньки, які тільки почали, тільки-тільки починають. Ось дивіться, дивіться, тільки починають вилазити з-під листочків. Ось сюди єсть. Так. Так, щоб ці не подавити, ось сюди, дивіться. Ось сюди, тут уже більше ось повиростали. Бачите? Так що ось сюди, щас. Отак от, бачите? Прямо на землі ранні ростуть. В общем, треба ходити по цих зарослях і просто, просто шукати. Так. Ось сюди, дивіться, стоять. Красунчики які. Просто красунчики.
Зараз десь іще найду. Ой, ой-ой-ой. А звісно, по таких, по таких хащах бродить одне задоволення. По дощу. Але, але завтра на роботу. І наступний тиждень можливості виїхати позбирати не буде. А за тиждень тут уже, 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 тому що з краю вже були стежки, дивіться, були стежки вже і вирізаних багато. Ну, кажу, в тому році ми збирали прямо в батьків у березі. У село приїжджали і збирали. В цьому році поки що. Так що в цьому році поки що немає їх там. Дивіться, ось які. Бачите, є один манюнічкий такий ще тільки-тільки витикається. Так що ще вони будуть, але я думаю, за тиждень оці ранні вже, вже відійдуть. І там он далі є. Зараз, якщо я туди, туди. Так. Ось дивіться де. Дивіться, ось сюди. Ось сюди вони красунчики. І ось сюди, дивіться. В общем, що я вам можу сказати? Надо ходити шукати. Ще їх не дуже то багато, ну, але є. Я думаю, по відеречку ми ще дозбираємо. Да й будемо, будемо йти додому. Так що, кому було цікаво, ставимо пальці вгору. Не забуваємо підписуватися. Так що виходьте в ліс. Все, до зустрічі, пока-пока.